Точку Б. І тут питання, наскільки вдало зіграють проти Тезиса. Тезис перестрілює НПЛ, але той, в принципі, з Хетриком впорався. У Ніка незручна позиція, можна забирати його з двох сторін. Меджиск може підставитися, але, ну, Меджиск, бачите, дивиться цей центр і насправді готовий до того, що його будуть обходити. Зараз пройдуть смоки і, ну, далі треба рухатись бейтам. Кіксан, Алекс, непоганий хедшот, Ніко вмирає, Алекс, ще один мінус. Зі всіх сторін розірвали Меджиска, і це, напевно, раунд для бейтів. Залишається один Монесі, він на центрі, помітив Радру. Зараз спробує забрати опонента, втратив, до речі, дуже багато хелспойнтів. Ну і 1-2 взяти раунд буде дуже важко. Монесі, мабуть, піде на сейф, і рахунок стане 1-1.
Алекс стає героєм цього раунду. Дуже вдалий спліт, хоча виглядав він доволі небезпечно, доволі повільно від команди B8, але все ж таки завдяки двом entry фрагам від Алекса все стало набагато легше. Ну і ось я вас попереджав, шановні, що другий раунд буде тріумфальним для команди B8. Так воно і вийшло. Плюс М-ка, плюс Галіл, плюс виграний раунд. І єдина проблема, що Монесі все-таки не вдалося забрати, але гроші.
Ну що, один з принципових раундів, насправді, на першому етапі. Ancient у Монесі дуже впевнено грає в мейні. Алекс не очікував, що тут буде аркадка. Ну і Монесі вертається на точку А. В +1 гратимуть Falcons. Ну і змішав карти, насправді. Гравець команди Falcons зараз бейтам. Можливо, бейтам придеться відміняти ту ідею, яка в них була. Ну і пробувати грати під розміном. Ніка на центрі. Його одразу підловив Хетрік. Меджикс може, до речі, загинути, тому що він зробив розмін, але далі стріляється до кінця. Тут, правда, ще Кіксан підійшов до нього. Ну, а бейти відійшли. В мейні тим часом грає. Підійшли на мейн. Ну і А віддали, до речі, гравці Falcons. Тобто це можливість встановити бомбу. Обережно виходять, все перевіряють. Далі має бути smoke якийсь на донат, очевидно. Ну і, в принципі, плюс 800 мають заробити. NPL, правда, падає. Ну, от вирішили стріляти чомусь донатом, хоча насправді цього можна було і не робити. Меджиск вмирає, Хетрік також, залишається останній Essential, але ну і насправді під флешку зараз можна спробувати вичисляти. Він вирішив забрати колону, але не здогадався, що зліва від нього був також супротивник. І таким чином Ніпл падає.
Два гравці пішло на cave, два на рампі. Класна хаєшка Essential. Розміняв, так би мовити. У Кіксана було мало ХП, ну і він зайняв неоптимальну позицію. Ну і продовжують свою гру під базою Б. Не вирішили не відходити. На Б2 гравці, ну але наче під якісні флешки можна спробувати зайти. Три cave готується вийти. Тезис не чекає. Алекс моментально ставить head. Ну і Ніко залишається поки що в соло, але його не контролять. Ніко заходить на plant, забрав першого, контролює далі бомбу. Його чомусь не розміняли, Ніко повернувся. Хетрик накидує гранатки. А що смоки? Чи є знов ж таки димова завіса якась? Наче нема. Ніко залишається в грі. Вихід від Монесі, але одразу падає. Ну а Ніко, Ніко, заберіть хтось Ніко, будь ласка. Ситуація 2 в 3. Межес та Ніко. Межес вмирає в спині. Ніко виходить і все ж таки його розібрали. 4-2.
Ти постійно порожні позиції, якось по всій мапі в меншості грають Falcons. Не схоже на команду, яка прям приїхала на мейджор домінувати і демонструвати, що вони, можливо, десь там на півфінал, на фінал розраховують. Поки що так сором'язливо, другим номером, на ретейках в основному грають Falcons. Ну і зараз п'ятий раунд майже в кишені B8.
Ніко забирає одного з гравців атаки. Ситуація 4 в 4. Тим часом <laughs> Алекс дочекався main. Ніпл забрав Монесі і залишається Тезис та Ніко. Вдвох. Ніко. Ну, це один з найкращих діглів світу, особливо, якщо ви пам'ятаєте минулі різні матчі в Ніко. Ну і от знову влучає на центрі, але все одно перевага за бейтами. Тут, правда, ну, або разом зібратися, або навпаки, одному там вийти, наприклад, на точку А і двом побігти на протилежну точку. Ніко, ще один хедшот по Алексу. Ну от зараз <laughs> плюс-мінус те, що я і думав. Один вийшов, зібрав інфу, хоч, в принципі, воно і вартувало його смерті. Ну, але тепер, наче можна вийти на Б-сайт. Ну і роздефати бомбу, напевно, не вийде. Хоча Тезис хоче щось спробувати. Я так розумію, що ідея полягає в тому, що перший пік швидко зробити, ну а далі. Оп! Ой-ой-ой, помилка, Хетрік. Не впорався, залишається останній Essential проти двох. Нагадую, дифузів там немає, є коктейль у Ніко. Коктейль дав cave. Забирає Ніко. Ну і все, тут далі, в принципі, нічого вже не поробиш. Тезис хоч і забирає Essential, але раунд за бейтами. 5-2.
Не купили. Класні флешки. Essential загинув без шансів взагалі. Ніко пушить далі. Ніко, Ніко, Ніко! Triple kill!
Ой-ой-ой.
Щось якось біля одного стояли гравці B8. Насправді, ну, завжди приймаю участь в своїх розіграшах. Виграю періодично.
Вже проходить Red Room, буде відрізати Ніко, а буде відрізати Монесі! Просто неймовірно важливий мінус, на рампі нікого нема, на базі Б нікого нема. B8 в чотирьох на Б-пленті. Хоча ні, вони вдвох на Б-пленті.
І залишається 3 в 3. 6 хп. 13 у Алекса і 6 у Кензесора. 20 секунд до кінця встигають. Plant є. Ну і там навіть обходити якось буде один з гравців. Багато що залежить від Хетріка. Він єдиний, у кого все нормально зі здоров'ям. Стоїть біля рампи. Тезас тим часом грає на кейві. Хетрік підкупив Меджеска. Кензісор падає, але мінус Тезас. Який раунд від B8. 6-3 на їхню користь. І от не дають вони Falcons захоплювати ініціативу. Тобто завжди є гроші у команди B8. А ось у Falcons знову по 3-3 500. Меджеск нічого поки не бачить. Ніко підставився просто перед Донатом. Тим часом Меджеск тисне земочки, але не влучає. Залишається один Монесі, робить лише один мінус. І таким чином команда B8 знову в більшості. Цей buy у Falcons також не виходить. І наче Тезас разом з Кіксаном мають піти на сейв. Це ще один раунд для бейтів. І рахунок стає 7-3. І он middle. Вони middle зайняли в цьому раунді. І в цей момент такий таймінговий вихід від B8 на точку Б. Ніпл, два хедшоти, Кіксан, Монесі вмирають. І знову шансів майже немає у Falcons. Шейкіл від Алекса, залишається в нас Тезас та Ніко в меншості проти п'ятьох. Дев'ятий раунд не за горами для бейтів. Ніко дочекався, правда, спину. Але все одно інфа є, який неприємний smoke ще під Тезаса. Кейвом точно вже не вийти. А plant стоїть. Часу обмаль, там 20-25 секунд, smoke буде лежати біля 20, тож тут no chance, так би мовити. <laughs> Ніко йде ще один smoke. Алекс просвітив, забирає Тезас. Атака тим часом. Забирає Тезаса, мінус ще один гравець. Ситуація 3 в 3. Прилітають smoke і flash. Вихід під точку Б. Тут два гравці команди B8, і, в принципі, можна розбирати. Меч падає, є гравець на пленті. Треба забрати гравця на рампі, але щось не летить по голові. Кензісор останній проти двох. Влітає на точку. Пробує забрати рампу, але тікає опонент. Smoke під себе, пікає бомбу. Дефузів в нас немає. Але вони не знають, що він дефає, але все ж таки Кіксан виходить.
Коктейль Молотова прилітає на хелпу. Essential забирає Кіксана. Мінус Essential. Алекс тим часом розібрав Тезиса. Ситуація 3 в 4. Мінус Кензісор. Ну і далі прохід через Донат. Але тут Хетрік робить лише один мінус. Ситуація 2 в 2. Алекс буде заходити в спину. Монесі накинув коктейль Молотова. Алексу придеться відійти або почекати. Його, мабуть, почули. Коктейль Молотова на плент, але Монесі встигає встановити бомбу, відходить назад. Демонструють нам, що дифузи лежать в незручній позиції, і насправді можна замислитись над сейвом, але Ніпал йде до кінця. Монесі тим часом вже на темплі. Мабуть, Алекса він має перестріляти. Алекс його помітив. Ні, Алекс впорався з Монесі. Залишається Ніко останній проти двох. Бомбу пікає Ніпал. 76% у Ніка. Він має вийти на плент, забрати гравця з бомбою. Йому не дає це зробити Алекс, який перестрілює Ніко, і вони беруть цей раунд. Яка заходить на точку Б. Кого немає. Кензісор пробує зайти в спину, але тут же не треба було квапитись. Тут же, коли вони точку Б втратили зараз, треба просто вже сейвити девайси. Ай-яй-яй-яй. Ну от не вистачило насправді тут координатора в цьому раунді, який би сказав, що ну просто засейвить, насправді. Гарний рахунок, 4 в 5 ситуація, цей раунд можна віддати. Тобто не треба по одному йти і віддавати ті девайси, тому що девайси насправді в наступному раунді знадобилися б.
Все вірно, все вірно. Ну, тепер доведеться грати від двох емок, які на руках у NPL Хетріка. Насправді під 1500 є, можна там докупитись. Ой, тут головне не програти Ніко з двох сторін. Ніко не перестрілює Хетріка. Монесі з іншого боку. Бачить першого, бачить другого. Хетрік все ще на ногах. Ну і тепер за К-47 Кіксан червоний. Чи буде ризикувати капітан команди Falcons? Ризикує, гине Хетрік! Хетрік! Сюди квадракіл! А тут 5 рампа! 5 рампа вихід!
Тез забирає Essential, ситуація 4 в 4. Ніко тим часом за К-47 дивиться хелпу. Оп, Алекс майже поряд нашив. Ну і от бачите, бейти пішли на сейв. Аж 10 досить швидко, типу, ну це єдина тактика, яку треба використовувати. Щось не так сейв, щось не так сейв. І потрошки ти, ну, матимеш завжди девайс ближче і ближче. Ну, іначе комбінація має спрацювати. Хетрік! Класний double. <laughs> До речі, добре, що Essential влучив по Кіксану, і саме тому цей double вийшов. Хетрік накинув smoke. Не факт, що він саме такий smoke хотів.
Ну і продовжує свою гру.
Та нормально тут.
Бомба на руках.
Двох вбив, відігнав команду Falcons в нападі 35 секунд, фактично лише middle вони зайняли. Ну і зараз, якщо Кенсізор там одного вб'є, або взагалі буде ховатись, до речі, можна аж до таймера бомби тут досидіти, тому що вже 20 секунд. Але ні, він виходить. Бачить першого з гранатою в руках, це джекпот!
Накидає ще коктейль, накидає флешку. НПЛ тим часом, можливо, забере гравця, який буде вриватися на КТ. І цей раунд беруть бейти. Дивиться зараз план Б з підсадки. Алекс не підставляється. Хетрік дав йому флешку. Алекс перевіряє Монесі. Але Монесі зробив постріл і не влучив. А Кіксану вдалося забрати Алекса. Це що? 3 на Б. Залишили одного Кендісора. Під донатом. Ай-яй-яй, Хетрік, не влучає, ще й коктейлем Молотова помиляється. Зараз їх просто буде давити Тезис. Ні, він виходить, Хетрік влучає, але насправді проблема в тому, що він все одно дав інфу. І тут хоч і був гравець, але, до речі, непоганий коктейль Молотова. Тепер можна спробувати нашити. Кендісор забирає Монесі. Ситуація в більшості для бейтів. Кіксан бере плент в руки. Ніко впорався з Есеншалом. І Хетрік червоним. Ще одна хаєшка. Як же багато демеджа друга хає нанесла. Два гравці на Б-сайті. Алекс, ну, має здогадуватися.
Побачив.
Оп, всіх перевірив, пішла інфа. Smoke на plant. Есеншал виходить з-під колони, забирає Меджиска, мінус Ніка. Тезус також падає. Ще спрей від Есеншала. І залишається Монесі. Останній проти чотирьох. Монесі на колоні, але бейти вже на пленті Б. Вони контролюють його зі всіх сторін. І Монесі ось ось впаде. Це перемога Бейт на мапі Ancient. Вони обігрують насправді надкруту команду, tier 1 команду, команда, яка знову ж таки була в великих фіналах. Вони обігрують Ніко, вони обігрують Монесі.